Яка концепція виставки і чому, от, власне, ви її зробили? Адже можна було просто провести презентацію е, книжки і все.
Е, Так, ми хотіли е, підсилити презентацію е, книги Лесі Воронюк е, і показати, що в нас на Поліссі є дуже е, потужна е, автентична наша спадщина, яку треба берегти. І, до речі, в експозиції представлені е, вироби початку двадцятого, середини двадцятого століття. Тобто це унікальні наші, е, наш одяг. Е, Тут не тільки рушники, але багато і сорочок, і а, ми відтворили, наприклад, ось цей вінок. Це е, вінок, відтворений по фотографіях, весільний.
Е, скажіть, будь ласка, географічно, з яких населених пунктів ці роботи?
А, Село Заболоття, село Полонне, а, Старий Чорторийськ і Дубровиця.
А звідки бралася? Це фотографія звідки?
Да, брали фотографію в наших людей, е, ну, в Заболотівських мається на увазі, так? Е, І по фотографії, і по розповідям е, тої жінки, яка виходила заміж в такому ві- вінку, його відтворювали.